Всім доброго ранку. Сьогодні дев'яте засідання комісії з питань бюджету фінансів. На підставі статті 47 про місцеве самоврядування у разі відсутності голови комісії функції виконує секретар Турчак Тамара Вікторівна. Доповідач Анфіса Володимирівна, прошу.
До нас звернувся відділ культури з такою пропозицією. Кошти, які були заплановані на проведення заходів по місту, вони вже закінчилися, бо на процесі формування бюджету ми навіть не могли спрогнозувати велику кількість потребуючих, бо там адресна допомога і привітання і сім'ям загиблих, і родинам, і військовослужбовцям. А зараз у нас якби на носі ці свята вже починаються, і тому вони просять збільшити кошторисне призначення на 200 тисяч гривень для проведення цих мероприятий за рахунок зменшення резервного фонду. І друге питання, це теж таке, звернувся виконавчий комітет міської ради, в них залишилося призначення 1916 гривень від сплати членських внесків до Асоціації органів місцевого самоврядування, і вони не будуть використані до кінця року, бо вже сплачено все. А наразі дефіцит в коштах по відрядженню, бо в цьому році дуже багато було навчань, і зараз планується там проведення навчання працівників ЦНАПу, тому цей ресурс, він дійсно, ну, його потрібно перерозподілити. Але це повноваження виконавчого комітету за погодженням з депутатської комісії. Тому я прошу погодити ці два питання. Проект рішення ми підготували. Якби все.
Це таке по питанням у нас, да?
Все, все, да.
Все. Ну що, заслухали до інформацію виконуючого обов'язки начальника фінансового управління Анфіси Володимирівни Ріпіної.
Отже,
І будемо зараз голосувати. Хто за те, щоб дану інформацію взяти до відома і надати дозвіл на ці зміни? Прошу голосувати.
Одноголосно.
Одноголосно. Дякую.
Перелік питань вичерпано.
Перелік питань. Все.
Все. Велике дякую. Всім гарного дня.
Дякую.